І так, друзі, всім привіт! Сьогодні покажу вам знову класний апарат, який ось тільки зайшов. Ну, я, напевне, скоріш за все буду розбиратися ще з ним. Хто, одним словом, сьогодні робимо огляд на продаж. Можливо, якщо хтось знає, стикався з такою проблемою, підскажіть, будь ласка, будемо знати, куди краще копати, тому що тільки машина зайшла. Значить, дивіться, 2014 рік, 330 x-Drive, 3-літровий дизель на повному приводі. Машина просто в класній комплектації, як для тройки. Вона тут і радар тут в неї є, і топові фари з адаптивним світлом, перед-зад парктроніки, безключовий доступ в автомобіль. У автомобіля є утримування у полосі, адаптивне світло, автоматичний круїз-контроль, електрична кришка багажнику, панорама, два комплекта коліс. Коротше, машина, ну, реально на шкірі, в класній, реально в класній комплектації. Тут питань ніяких немає. Коли запускаєш, все чітко, все бомба. Уявіть собі, в неї сотка пробігу, 110. 110 пробігу. Ну от є дефект, проблема, коли набираємо, от ви, можливо, чуєте, от з 1500 більший звук з'являється, потім десь на 2 трошки він менше і на 2,5 ще більше. Таке враження, як якийсь чи подшипник тре, чи ще щось. Я не знаю. Цепка близько в цих машинах до такого пробігу не має виходити, вона ближче до 300 тисяч в них виходить зі строю. Тим паче європейська їзда. Тому, друзі, ось є такі. А, да, великий ще в нас монітор, самий максимальний, система iDrive, яка є, яка, на мою думку, в ті роки найкраща серед всіх конкурентів була. Машина їде, все чітко, проблем нема, коробка не пінається. Помилки я почитав, вон діагностика ще підключена, ні коробка, нічого, з помилок тільки яких залишилося, задні динаміки чомусь чи не підключені, чи перебитий кабель, не працюють задні динаміки в задніх дверках, треба подивитися. В неї head-up display, друзі. Машина, блін, в такій комплектації, щоб ви собі зрозуміли, в такій комплектації тачка коштує від 18 і пішли вверх, там 120-130 пробігу від 18. Якщо дивитися приблизно середню ціну, то ближче доходить до 20-ки. Да, є дефект незрозумілий. Можливо, кудись копатися глубже прийдеться, можливо, кудись копатися, а можливо і косяк. Я ж, ну, якийсь мелоч, ви розумієте? От зараз ми виїдемо, подивимося, прокатаємося. Я то сам не пробував, мені перед цим відео скидали, тому що так, я всліпу її купував, мені сказали, що вон є ось така з таким дефектом. Дивіться, друзі, 13 тисяч євро, якщо хтось хоче, будь ласка, от в такому, з таким нюансом, як є, от воно от, тут чути навіть зараз ще більше, коли ми їдемо на ходу, якийсь от цей лишній звучок там чути. Ну, зараз виїдемо, попробую дати, як в неї тяга, чи є нормальна. Хоча не хочеться мучити, тому що, ну, краще до того полізти, подивитися. Але я ж кажу, навіть тут зазор, якщо весь мотор купити беушний навіть, то зазору вистачає, здається, як мені. Але тим паче, друзі, зараз ми виїдемо, подивимося.
Тут кермо ще такий стан, друзі, що його ще зараз я би його помив, би воно виглядало би як нове. Тут її, звісно, можна скинути ось тут тільки оце палиця, оця пластикова нижня вставочка, от вона стерта. Ну, це болячка всіх BMW, але тут в остальному воно під дерево все. Ну, коробка не пінається, помилок, я повторюсь, ні на табло немає помилок, ні по діагностиці немає помилок. От тільки ось цей звук, він якийсь, ну блін, як якийсь мотоцикліст там лишній сидить, мопедіст. У машини фактично один власник тільки був. Виходить, перед цим Sixt рік фірма лізингова Автофермітунг Sixt була, і потім вже годовалою її купили, і до сих пор був один власник весь час. От зараз от на холостий кинули, бо взагалі нічого немає. Ні, ну в прискоренні все чітко, тяга є. Я не хочу давати мучити, правда, але в мене враження таке, що з прискоренням, з тягою, зовсім нормально. Не димить, вихлопна чистенька. Блін, ну нічого не можу сказати. Да, неприємний цей звучок. Він є. Ну, якщо ніхто його не купить, будемо ми розбиратися, можливо, ми вам про це розповімо, що то таке. Ну, от виходить, друзі, да, як навіть падають обороти нижче до 1000, він тихіший звук з підняттям до 1,5, більше до 2 воно зменшується, після 2200 знову він збільшується, цей звук. Блін, ну щось таке цікаве. Я ж кажу, він не мотор шаден, він продається як мотор проблеми, але треба дивитися. Ми то з часом будемо, можливо, завтра ми заліземо, подивимося масло, зільємо, подивимося в фільтр масляний, чи немає стружки у ньому. Та, але не схоже, ну була б якась би проблема, щоб уже так вже ж прям зі стружкою, щоб летіли би. Ну, не знаю. Під дерево, блін, машинка, звісно, класна. Резина Goodyear 21 року, стан класний. Єдине, одне стоїть зимове, бо одне прорізали коли ще праве переднє. Получається, з фарбованих елементів у нас 200, 230, 180, 95. Ось звідси в ребро фарбувалося заднє крило. Ось тут навіть як тут ось б'ємо все в рідні. Ось сюди як доходить 125, рідне, 160, 170. Чи воно фарбувалося, чи воно так просто десь звідси надувалося легенько. Бо ось тут, я ж кажу, рідне, а отут п'ятнишко 160, 170. І ось це крилишко так само, без шпаклі, без нічого. Хоча, може, ні, воно тут б'ється більше 270. Ось тут щось теж було у нього. От сюди вже вище ось цього ребра, знову ж таки нижче ребра, б'ється 140, як нормально. Все далі в рідній повністю фарбі. Ну, ось така красуня.
Ну, є десь там царапини, коцики, це, понятне діло, вони будуть. Десь щось підполірувати, то я вже детально покажу, якщо когось зацікавить. Вихлопна чистенька, не димить, нічого ось страшного немає. Да, повторюсь, безключовий доступ у нас є у автомобіля. Ось такі, друзі, сьогодні був у нас один екземпляр. Сьогодні у нас рубрика на продаж одному автомобілю, але достойному. Я ще покажу, що тут робиться. Я зняв кришку, зняв кожух, дивився, ніхто тут не лазив, ні до форсунок, нічого тут не видно. Ось тут легеньке якесь запотівання в одній точечці почало з'являтися. Ця частина двигуна вся суха повністю, де ми колись вам показували, як ми в старішій BMW 390 пробігу з таким же самим двигуном мили. Ось там теплообмінник у нас тік, ну тут все повністю сухеньке. Як його вияснити, що воно його жужить, що воно йому робиться. Так що ось такі. Отакі у нас справи. Фари рідні. 13, 20, ага, тут 23 травня 4 року, а тут 13 травня. 13 травня, вони 24, 14 року, верніше. 13 травня 14 року, 24 травня 14 року. Передні тормоза повністю недавно тільки поміняні, вони тисячі 5 навіть не пройшли, бо колодочки всі чіткі, чіткі ці і тормозні диски без вироботки майже повністю. Там маленька-маленька є кайомочка така є, що там абсолютно. Ззаді теж ще все в нормі. Там. По дискам колодки ідеальні, ще хороші, а вироботка така, що задні пізніше тормозять, то їх ще тут на тисяч 60 вистачить точно.